З початком військових дій на території України багато роботодавців не змогли продовжувати роботу. На деякий час життя взагалі зупинилося. Головною задачею людей було евакуюватись в безпечне місце, а не підтримувати бізнес. Дехто виїхав до інших країн, дехто не зміг продовжувати працювати, бо місто окупували російські солдати. З часом життя почало приходити до норми, і сьогодні в країні помітно покращується ситуація з роботою. Щодо ринку праці в Одесі детальніше розповіла начальниця відділу працевлаштування Одеського обласного центру зайнятості.
Важливий показник такий – навантаження на одне робоче місце сьогодні три особи. Якщо брати докарантинний період, це було у період, ми досягли рівня докарантинного періоду. У період карантину було дванадцять осіб навантаження на одне робоче місце. Актуальних вакансій на сьогодні тисяча триста шістдесят п'ять.
Для тих, хто звертається, центр зайнятості здійснює підбір роботи, організовує проходження професійного навчання та надає профорієнтаційні послуги.
Ми організовуємо проходження профнавчання та видаємо ваучери, ваучери на навчання. Стосовно профнавчання, професійне навчання здійснюється на базі Одеського центру професійної технічної освіти, на якому, в якого ліцензовано тридцять три професії.
Проводяться відповідні семінари, тренінги, курси навчання. Також центр зайнятості надає можливість громадянам підтвердити кваліфікацію лише за три дні.
На базі Одеського центру професійного технічного навчального закладу Державної служби зайнятості організовано як кваліфцентр, кваліфікаційний центр такий, де можна протягом короткого терміну трьох днів підтвердити кваліфікацію. Для прикладу, я маю навики, навики кухаря, так, і мені потрібно відповідний сертифікат ліцензований. Я звертаюсь до професійного центру і здаю відповідні іспити, і тоді отримую вже сертифікат державного зразка, за яким можу працевлаштовуватись як фахівець.
Щоб заохотити бізнесменів активніше розвиватися та надавати роботу, в квітні дві тисячі двадцять третього року Кабмін ухвалив рішення про виплати компенсації роботодавцям за створення нових робочих місць та прийом на роботу офіційно зареєстрованих безробітних.
Період повномасштабного вторгнення держава приділяє велику увагу підтримки роботодавця. Ми розуміємо, що цей клієнт дуже важливий і якщо він має, як кажуть, є каталізатором у економіці. Є дев'ять видів компенсації роботодавцям: компенсація заробітної плати за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, компенсація єдиного соціального внеску за працевлаштування соціально незахищених верств населення і решту види компенсацій.
Згідно з даними сайту пошуку роботи Work точка U A, наразі кількість вакансій збільшилась в п'ять разів порівняно з минулим роком. Ринок праці швидко відновлюється, що створює перед роботодавцями нові виклики. Попри покращення ситуації на ринку праці в Україні залишається достатньо високий рівень безробіття через брак кадрів і так зване структуроване безробіття, коли навички не відповідають вимогам ринку праці.